Усім привіт! В цьому відео я розповім, як можна безплатно намайнити Candy токенів на їхньому офіціальному сайті. І так, все, що нам потрібно робити, перший пункт — це переходимо по ссылці в описанні і реєструємось на ось цьому от сайті. І після реєстрації ми попадемо на таку от главну сторінку, і нам потрібно кожен день, кожних 24 часа заходити сюди і нажимати на Run. Нажимаємо на Run, у нас вискакує ось така от реклама, закриваємо її, і ось наш дохід. Тобто за годину ми получаємо 0,400 ось цих от монеток. Нажимаємо на Run, так, все. Все, ми фармимо монетки, і ось ми можемо подивитись зверху. Зараз мені накапає 1 цент через буквально, навірно, секунд 30. Ось такий ось цікавий майнінг. Заходьте, майніть, нажимайте кожен день Run, і також можна відкрити, навірно, а, ні, не можна. Кожен день нам можна буде відкривати ось таку от коробочку безплатно. Також ще про цей проект. Щоб вивести ось ці от токени потім, нам потрібно буде пройти KYC верифікацію. Тобто без KYC верифікації ми не зможемо вивести ось цих от токенів. Ось така от акція, усім бажаю заробити. Також приходьте на мій канал, у мене там багато цікавих відео. Також ще можете ось це от відео подивитись. І всім пока-пока!